З уламків російських снарядів, які окупанти випустили по Херсонщині, в краєзнавчому музею представили виставку «Жахливі квіти війни», автором якої є Василь Чайковський. Чоловік живе в селі Антонівка на Херсонщині. До війни пан Василь працював тренером, мав власний спортзал та під час повномасштабного вторгнення окупанти його повністю знищили та розграбували.
Дуже багато людей загинуло, дуже багато виїхало. У нас десь відсотків 20, якщо залишилось в Антонівці. Та й в Херсоні теж не дуже багато людей. Але ж продовжують жити, працювати. У нас, наприклад, в Херсоні світло є, газ є, транспорт їздить, магазини працюють. Антонівка як місце, яке забуте якесь, кам'яний вік. Ні світла, ні води. Ми так проживаємо вже десь рік, 3 місяці.
Під звуки вибухів Василь Чайковський почав творити мистецтво. Каже, уламки інколи збирав прямісінько під обстрілами рашистів. Свою першу роботу йому вдалося скласти з градів, шрапнелів і касетних бомб, як і десятки інших робіт.
Оце моя перша робота, я її називаю «Соляночка». Тут дуже багато уламків з різних озброєнь Росії. Це і касетні цвяшки, оці касетні бомби, це і град, це і шрапнель, це і 120-та міна тут. Ну, багатенько так. І після цього я почав робити не тільки отакі фігурки, але й почав на OSB-плиті ліпити квіти.
Окрім картин з уламків снарядів, автор представив й фотосвітлини зруйнованих будинків рідної Антонівки та збірку спогадів про окупацію. Директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик каже, виставка є важкою психологічно, адже рештки зброї херсонець перетворив у мистецькі твори, які вкотре всім нагадують реалії щоденної боротьби.
Насправді це дуже важко сприймається і в мирний час, а особливо важко у такий час війни. Автор нам представив своє життя, так би мовити, оскільки він пережив окупацію, переживає і далі, проживаючи на території, яка постійно обстрілюється нашими ворогами. І тут можна відчути дух Херсонщини, яким він є, і щоб ми його більше зрозуміли тут, в нашому Івано-Франківську, в тиловому місті.
Першу свою виставку Василь Чайковський показав у селі Чорнобаївка, а далі почав подорожувати Україною. І нині Івано-Франківськ уже 17-те місто, яке має змогу побачити війну в деталях. В краєзнавчому музеї доторкнутись до мистецтва війни можна упродовж місяця. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.